Усім вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні я хочу дати йога-практику для того, щоб трохи розвантажити і розтягнути спину. Вона ранкова, підійде для усіх, але якщо у вас загострення, будь ласка, робіть обережно або взагалі підберіть собі інші вправи, котрі можете знайти на каналі, у плейлістах, підбирати ділянку і подивитися там відео, котрі підійдуть для вас. А я нагадую, що ми дихаємо через ніс. Дуже повільно, будь ласка, не затримуйте дихання, не дихайте дуже швидко, намагайтесь концентруватися просто на самому диханні. Я буду пояснювати більше, ніж давати вдих-видих. Ми стаємо навколишки, руки всередину. Дихання таке: вдих і видих. Як ви зрозуміли, видих довше, ніж вдих. Тому ми стали, вмикаємо руки на ширині плеча, пальці дивляться всередину, коліна під тазом, і ми штовхаємося від підлоги і намагаємося грудним відділом хребта тягнутися до неба. Ми штовхаємось завжди, ми відчуваємо, як напружуються в нас усі м'язи спереду тулуба, вони стягують наше тіло. Ми відчуваємо, як у нас розтягується весь хребет, як розтягуються м'язи від хребта по периферії. Ми тримаємо це і повільно дихаємо. Концентруємось на тиск від підлоги. Ми формуємо супротив. Через цей супротив ми йдемо і розтягуємо все позаду. Спокійно тримаємо. Намагаємося ще підкручувати таз, напружуючи сідниці, що дає більше натяжіння. Після чого ми виходимо навпаки, розгортаємо долоні назовні, щоб дивилися назад. І ми вже напружимо усі м'язи спини позаду, тиснемо грудиною до підлоги, намагаємось усі м'язи спереду розтягнути, напружуючи все позаду. Ми лопатки стягуємо разом, тягнемось крижем до потилиці. Потилицею теж тягнемось, але не закидуємо голову, а просто підборіддя тягнемо до шиї. І тримаємо, напружуючи, відчуваємо, як у нас напружується все тіло позаду. Тримаємо так, намагаємось відчути кожен м'яз, як розтягується все спереду. Після чого ми виходимо, собака мордою донизу, ставимо руки на ширину плеча, вирівнюємо ноги, штовхаємось руками.
Ми штовхаємось, намагаємось спочатку вирівняти спину. Акцент на тиск руками від підлоги. Вирівнюємо ноги тільки після того, як вирівняли спину. Тут ще додаємо тиску. Лікті не розводимо, лікті дивляться трохи донизу. Ми штовхаємось, голову не закладаємо. Тягнемось грудиною, намагаємось більше концентруватись на сонячному сплетінні. Відчуваємо тіло. Не розслабляємось, тиснемо. Тиснемо, тиснемо. Тримаємо, намагаємось відчути одну лінію від пальців рук до тазу. Якщо важко, трохи зігнули ноги, знову випрямили. Працюємо на те, щоб більше підвищити амплітуду. Супер. Зараз ми ставимо наші коліна на підлогу, руку ставимо далі на пальці. У нас стегна перпендикулярно, можна трохи в тупий кут, подаючи коліна трохи дозаду. Ліг плечі не даємо, не даємо вперед. Ми знову штовхаємось, намагаємось плечі тримати на рівні вух, дивимось між пальцями. Руки на пальцях або на кулачках. Ми тягнемось до грудини до підлоги. Дивимось перед собою. Штовхаємось, не розслабляємо наші руки. Витягуємо все тіло. Штовхаємось. Більше вигинаємо. Розтягуємо все попереду. Добре, далі ми ставимо наші руки, ставимо лікті. Подаємо грудину вперед, кладемо таз, підборіддя до шиї, лікті вперли і трохи натяжіння, начебто ми ліктем вперлися і подаємо грудину вперед, ноги напружуємо, підборіддя до кадику, робимо сфінкса. Ноги не торкаються підлоги. Лікті ми дотискаємо, ви бачите, я руки підібрав, але ліктями працюємо в один з боків. Тиснемо тазом до підлоги, тримаємо дане положення. Дихаємо повільно. Концентруємось на напруженні. Ми не розслабляємось, ми завжди працюємо.
Зараз лягаємо. Руки крест-накрест. Спочатку одне плече зверху, інше знизу. Руки десь на рівні нашого носа, не вище. І ми лягаємо. Ми не просто лягаємо, ми дотискаємо ще нашою головою в руки. Ми повинні відчути, як більше розтягується нижнє плече. Долоні не розгортаємо до неба, долоні дивляться до підлоги. Таким чином ми ще більше формуємо амплітуду тиску. Дихаємо, дихаємо. Супер, зараз змінюємо руки. Та, котра була знизу, тепер згори. Просовуємо під пахвою і знову лягаємо. Вже нижня рука, та, котра зверху, нижня у нас розтягується. Ми дотискаємо головою. Тримаємо це. Тримаємо цей тиск. Концентруємось на відчуттях. Намагаємось відчути, як все між лопатками розтягується. Супер, далі. Ми повертаємось, ставимо наші лікті у сфінкса, тільки ми виходимо зараз в планочку. Тримаємо планку, тримаємо одну лінію. Головою не клюємо, не дивимося нікуди на пальці. Намагаємось відчути все. Ми штовхаємось ліктем від підлоги. Маківка у нас як орієнтир лінії від крижу до переду. Ми продовжуємо лінію нашого хребта. Тримаємо дане положення. Дихаємо повільно, не затримуємо дихання. Наша ціль – відчути одну лінію. Відчути, як працює наше тіло. Ми стопами тиснемо вперед, а ліктями тиснемо назад тіло. Таким чином ми формуємо подвійний тиск у напрямку тазу. Стопи тиснуть в таз, руки тиснуть в таз. Кладемо наш таз, руки розвертаємо всередину. Ось таким чином. Руки у нас на рівні очей, підборіддя ми тягнемо до шиї, намагаємось побачити саме ключицю. Не грудину, а ключицю.
І штовхаємось. Плечі не піднімаємо. Лопаточки разом. Тримаємо дане положення. Якщо болить поперек, трохи згинаємо руки. Не повинно бути болю. Повинно бути, може бути натяжіння або напруження, але ніякого болю. Напружимо м'язи спини. Тримаємо концентрацію. Дихаємо повільно і розслабляємося. Такий лайтовий комплекс. Якщо вам недостатньо, заходимо, беремо інші вправи та практикуємо собі на здоров'я. І до зустрічі у нових відео.